Друзі, всім привіт! Компанія FreshAuto вітає вас. Знімемо для вас черговий огляд даного автомобіля. Це в нас Volkswagen Tiguan. От, пригнаний з Європи, а саме Швеції, повністю у вас є цілий, гарний, в класному стані, на хорошій Highline комплектації. Чисто 2019 року випуску у вас буде по техпаспорті, не 18, а чистий 2019 рік випуску даний автомобіль з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт на 190 кінських сил, на повному приводі та на автоматичній коробці передач. DQ 500, семиступка, мокра, класна, одна з найкращих коробок в лінійці ВАГ-групи. Отже, по автомобілю, значить, пригнаний він з Європи, в класному стані, повністю цілий. І що саме головне, це що автомобіль має 133, по-моєму, чи 136 тисяч оригінального пробігу. От, так, дивимося. Ага, 138. 138 тисяч оригінального пробігу. І цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно та гарно по регламенту обслуговувалась за кордоном. Так що наразі ніяких абсолютно несправностей з даним автомобілем у нас немає. Так. Пробіглися і що? Зараз я для вас зніму, пробіжимося по комплектації, знімемо огляд з приладом по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, а то, як завжди, до 20 автомобілів у нас на оголошеннях є відео, до 2-3 немає. Ви думаєте, що з цим автомобілем щось не так, то щоб такого не було, я зразу зніму для вас відео огляд по приладу, що з ним є все добре, бо того, що дуже багато факторів впливають на те, що відео є чи немає зразу разом з оголошеннями. От, і пробіжимося по стану, по слідах по експлуатації по даному автомобілю, що вони собою тут представляють. Отже, погнали. Highline комплектація. Що собою представляє? Значить, оптика фуледовська адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Вона топова, найкраща оптика. От диски 18 розміру з літньою резиною Michelin, резина 235 на 55, що, до речі, в хорошому стані у нас літня гума в даному автомобілі. Так, далі відкриваємо автівку. От, відкриваємо автівку, і що є? Що є? Сидіння в нас йдуть комбіновані текстиль з алькантарою. Ось тут у нас посередині повністю йде вся алькантара, це та сама шкіра. І по боках ось ці бокові підтримки йдуть у нас з текстилю. Так, сідаємо в автівку. От, робимо запуск, запускаємо автомобіль і зразу бачимо, що у нас є в автомобілі цифрова панелька приладів перед вами. Це так само додаткова опція, вона вже рестайлінгова, оновлена йде, ось тут бачите, не така, як у 2018 році. Шкіряне мультикермо в автомобілі. Ось ці кнопочки відповідають за адаптивний круїз-контроль.
От, і дивимося по асистентах. Ми маємо Lane Assist та Front Assist. Тобто, якщо водій не реагує на перешкоду, то автомобіль реагує замість водія. І Lane Assist — це рух по смугах має даний автомобіль. Потім є в нас підігрів дзеркал, ось цих підігрів дзеркал, магнітолка Discovery сенсорна повністю вся. Далі маємо трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря з оригінальним Webasto, де ви собі можете запрограмувати на конкретний час та день. На зиму зараз якраз буде супер, ви приходите, сідаєте в повністю комфортний прогрітий автомобіль. Підігрів сидінь, підігрів керма маємо. Українська мова, Android Auto, Apple CarPlay, все працює, все розблоковано, ніяких моментів немає також. От, потім біжимо ось тут, ряд кнопочок, це старт-стоп, самопарковка є в даного автомобіля, камера заднього виду, парктроники 360 градусів, коліщатку для зміни руху режиму їзди собі можна вибирати, автохолд, електроручник є, тут дублювання, керування двохзонним кліматом, підігрів сидінь, підігрів керма є, два ключа є в комплекті автомобіля, пульт на Webasto маємо. От, підсвіточка Ambience ось тут в картах є, і підсвіточка є ось тут у нас на передніх порогах є. От, і потім біжимо по автомобілю. Маємо ще до комплектації тонування задніх вікон, підсвіточка Ambience позаду також є, керування третім кліматом, USB-зарядочка є, 12 вольт розетка є, виведена в нас. От, далі маємо задня оптика, також вона йде максимально ледовська, топова. Потім маємо електрокришку багажника. Електрокришка багажника, електрофаркоп є, додатковий комплект коврів маємо і компресор, клей, домкрат, аптечка, тобто все, що мало йти в комплекті, все в ньому є присутнє. Так що, друзі, ось така комплектація даного автомобіля в нас є для вас. От, і що саме головне, те, що по ціні дуже буде хороша ціна на даний автомобіль, тому що за свіжопригнаний класний хайлайн комплектації Tiguan 19 чистого року з пробігом 138 тисяч, ціна питання десь буде в районі 30 тисяч на віддачу. О, так що ось такі справи. Що, беремо прилад, будемо робити заміри по лакофарбам покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре, що ніде він там ДТП не був, ніяких там перелакувань чи підкрасів немає. От, погнали. По передній лівій стороні у нас 124, 113, дверка у нас 113, ще раз дверка у нас 114, оп, задня ліва дверка у нас 107, ще раз ліва дверка 107, заднє ліве крило у нас 117, поверху крило у нас 117, задня кришка багажника у нас 108, ще раз кришка багажника 129, заднє праве крило 110, поверху крило 126, задня Права дверка 108, 122, передня права 111, ще раз 111. От переднє праве крило у нас 136, ще раз 136, капот у нас 135, 116, 121 і дах у нас 121 на 114. Отже, бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно моментів, як то кажуть, по лакофарбовому покриттю. Так, є. І тепер по слідах експлуатації 138 тисяч, 19 рік, маємо дрібні сколики на передній частині автомобіля. Це у нас оптика, капот, передній бампер. Вони зовсім не критичні. Бачите, ніяких моментів тут таких критичних немає, що вам треба щось робити, фарбувати. Бампер на місці в зазорах, без ніяких пошкоджень також. Ось так виглядає передній бампер. Решту по кругу автомобіля є все добре, ніяких там вмятин там чи подряпин по автомобілю немає абсолютно. Лише по задній частині автівці трошки є сліди від експлуатації у вигляді таких точок, коцок, не знаю, що бачите самі на камері, десь пошкодження по задньому бамперу, видно, щось грузили в багажне відділення, і є ось такі моменти дрібні по задньому бамперу. Все решту по кругу автомобілю, ще раз кажу, все добре, бачите на камері самі, ніяких абсолютно там у нас критичних протертостей, глибоких подряпин там, чи якихось там м'ятин немає. Тобто реально стан відповідає пробігу 138 тисяч. Ну і по салону автомобіль також є класний, приємний. От, того, що все чисто, гарно, ніяких плям, порватостей по сидінню там, чи якихось потертостей по пластику немає. Трішки є притертості по цій металевій накладці, вони завжди пошкоджуються в експлуатації. Зараз хвилинку, друзі, мушу підняти. Алло? Зараз секунду, Сергій, вас наберу. Зараз хвилинку, добре? Угу, дайте. Так, це до керма. Якось ніяких претензій немає, бачите. Абсолютно все добре. Зараз підлокітник, КППшка, переднє сидіння пасажира в нас. Тут тунель, бачите, оце все повністю є в хорошому, класному стані. Все чисто, до речі, приємно пахне в автомобілі, ніхто не палив. От задня ліва карта по автівці, проєм задній, бачите, пластик він як новий тут, все добре. Задній диван ось так виглядає, стеля. Абсолютно реально хороший має стан. Ніяких шклопотертостей немає, ні по дверах, ні по накладочках. Зараз подивимося тільки по багажнику, бо якщо бампер ось тут має пошкодження, то по багажнику щось вагоми пхали, то, мабуть, щось також є пошкоджено. Ну, тут по кришці ці добре, ось тут по цій накладочці також гуд.
Плюс-мінус все непогано. Трішки є, да, ось тут притертості, отут є. А так, плюс-мінус, більш-менш все в нормі. Так, є. Ну і по цій стороні, я думаю, ситуація тут аналогічна. Оп, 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 оп. Ударки, проєми. До речі, столики є ось такі прикольні, собі десь дорогу собі раз поставили і користуються, класна штука. І передня права карта. Знову ж таки, на цій накладці трішки менше слідів по експлуатації. Бардачок, торпеда. Ось так все виглядає. Реально хороший автомобіль. Хто купував автівки, знає, що у нас всі реально вони хороші, класні автомобілі. Так що, друзі, ось такий варіант у нас є для вас. Повірте, тігуанів є багато що вибрати. Ось там, бачите, і кодіаки, і тігуани є. А це 19 рік, 138 пробігу, Highline. Також ще один з'явився, плюс до тих всіх, що в нас стоять. Значить. Так що, кого зацікавить цей варіант, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв. Якщо треба якась додаткова інформація, там, чи історія від офіційного дилера, чи якісь там результати по комп'ютерній діагностиці, чи ще якісь моменти, будь ласка, дзвоніть, пишіть. От, всі вам надамо інформацію, щоб ви розуміли, що даний автомобіль дійсно хороший, достойний, як то кажуть, вашої уваги. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.